Ну що, якби ми вивчали б Біблію б, з самого маличку б ми б не робили таких помилок, глупостей всяких. А чого на всяку інформацію є, на Слово Боже немає? Тому що ми не хочемо вивчати, а треба вивчати Слово Боже. Дійсно, щоб ми вивчали кожного дня, кожен день. І в Слові Боже є світло, і тьма не об'яла його. І ми повинні вивчати Біблію і вивчати Слово Боже. І щоб Слово Боже було на першому місці, бо Слово Боже є світло, і в ньому немає ніякої пітьми, бо Слово Боже Він є обагрьоний кров'ю одяг його, і це Слово Боже, бо тільки через Ісуса Христа ми можемо потрапити до Бога на небо. І треба вивчати Слово Боже, не всяку інформацію там. І дійсно неважливо, куди ти там уїдеш за кордон чи в Америку, а треба вивчати Слово Боже, щоб ми були дійсно щасливими, не було корупції цього всього. І дійсно треба послідовниками бути Ісуса Христа і виконувати Його заповіді, Його волю, і не тікати від Слова Божого. І треба вкладатися в Слово Боже, а не інформацію, то що нема часу, коли Біблію читати, на всяке дрібниця там, на всяке все, що пов'язане з цим світом, то є. Як це так виходить, що люди не хочуть вивчати Слово Боже? Треба вивчати Слово Боже, треба вивчати Слово Боже, Біблію. І треба, щоб було світло в нас, і щоб пітьма вона не об'яла нас. І Слово є світло, воно нас не може об'яти. І дійсно в Слові Божому нема ніякої пітьмі, а в Слові Божому тільки є світло, бо воно є Слово Боже. Амінь.